Всього одна літера може зробити ваш український і закордонний паспорти різними документами, а відтак один з них вважатиметься недійсним. Перевірити, чи правильно латиницею написане ваше прізвище та ім'я, можна на сайті Міграційної служби України у розділі «Перевірка транслітерації». Та головне, щоб у двох ваших паспортах ай ді і закордонному транслітерація не відрізнялася.
У мене відрізняються якраз літери у закордонному паспорті і в українському, це літера Г і Х, але раніше не було проблем при перетині кордону. От зараз, надіюсь, теж не буде таких проблем.
Така проблема почала виникати в українців з лютого, адже міграційна служба оновила систему оформлення біометричних паспортів. Тоді з'явилась інформація, що один із документів буде анульований, та нам це спростували.
Кожен громадянин України міг зайти на сайт Державної міграційної служби України на відповідний електронний сервіс перевірки дійсності документів і міг пересвідчитися, чи даний документ не знаходиться в базі недійсних документів.
чотирнадцятого березня дію цієї постанови призупинили, і тепер статус ваших документів в очікуванні, тобто автоматично паспорти не стануть анульовані.
Ці паспортні документи, де є невідповідність по транслітерації, вони були перенесені в тимчасовий статус очікування обміну. Тобто і до цього моменту, поки особа сама не звернеться в підрозділ міграційної служби, ці всі документи є і будуть чинними.
Або ж такі документи чинні до закінчення строку їх дії. Уточнити це ви можете на тому ж сайті у розділі «Перевірка недійсності». Додамо, за майже місяць дії нової постанови кожен четвертий дзвінок на гарячу лінію міграційної служби Тернопільщини стосувався зміни документів. Щоб привести транслітерацію в порядок, перевірте свої дані і ви.